Ну так, звісно, можу погодитись, що це бюджетний велосипед, але не самий гірший. В нього є і свої плюси, які, в принципі, ну, як для бюджетного велосипеда, більш-менш підуть. Це оригінальні шиманівські моноблоки, ТЗшка передній перемикач, ТЗшка задній, задній перемикач працювати буде, я зроблю все, щоб він коректно, нормально, чітко працював, але діти їх часто відбивають, так що якщо він бюджетний тут стоїть, при заміні можна буде завжди на рівень вище встановити. Але, на мою думку, вище рівня турней дитині, ну, якщо ви дитиною не займаєтесь, то нема сенсу встановлювати, тому що по-любому десь кинуть, підігнуть півень. Коротше, шанс, що дитина його зламає, великий. І ще із плюсів це оригінальна шиманівська трещітка. Крім шиманівської трещітки, взагалі ніяку краще не ставити, тому що всі вони розвалюються. Ну, буває, в мікрошифта ще більш-менш живуть, але довше всього живуть це шиманівські трещітки. Так що, в принципі, хоч це і бюджетний велосипед, але не самий гірший.